двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року вночі завдано вогневого ураження по інфраструктурі військового аеродрому Липецьк-два, що в Липецькій області Р Ф. Зокрема, ціллю були склади боєкомплекту, місця зберігання паливно-мастильних матеріалів та авіаційної техніки. Відомо, що на аеродромі базуються літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та Міг тридцять один повітряно-космічних сил ворога. Також Сили оборони України атакували федеральне казенне підприємство «Завод імені Свердлова» в місті Дзержинськ Нижньогородської області Р Ф. Тут виробляються хімічні речовини для артилерійських боєприпасів та фугасних авіабомб. Також, за наявною інформацією, на території заводу зберігалися керовані авіаційні бомби. В районах обох об'єктів фіксувалися численні вибухи, а також відмічалася активна робота ворожої протиповітряної оборони. Результати ураження уточнюються. Завдання виконано силами та засобами Служби безпеки України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Сил спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони. Бойова робота по важливих військових цілях російських загарбників триває. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of October twentieth, twenty twenty-four, the Ukrainian Defense Forces struck the infrastructure of the Lipetsk two military airfield in Lipetsk region and the Sverdlov plant at the city of Dzerzhinsk in Nizhny Novgorod region of the so-called Russian Federation.